Якщо опозиція максимально швидко не визначить поміж себе одного, хто йде на боротьбу з Януковичем, вона ризикує вже задовго до початку виборчої кампанії опинитися в ситуації, коли Янукович буде вибирати собі суперника в другому турі, а не опозиція. Тобто це є питання за ініціативу в шахматах, так? Це і захоплення ініціативи. Тобто якщо опозиція домовляється, вона це може зробити, може не зробити. Якщо опозиція визначає одного кандидата, то тоді вона формує та якби, ситуацію президентських виборів. Якщо опозиція каже, як це я чую, що нічого страшного, в першому турі може бути багато кандидатів, але будь-хто, хто вийде в другий тур, він його поборе. То тоді опозиція себе прирікає на поразку, це моє категоричний висновок, це моє категоричне припущення. Якщо опозиція діє от в другому варіанті, вона себе вже прирікає на поразку. Тому що в друге коло вийде не той, кого хоче опозиція, а той, кого хоче Янукович. Це